Плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати, поняли? Ну все просто, ну це неминуче. То понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так просто вона ще далі буде зміщатися, ще далі в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. І українці морально, ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча, ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна, закінчилось, і 25-те дихання закінчилось, да? І звідки збереться ще нове. А именно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Я знаю, всім уже дуже важко, типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняв? Ви що, ми здамось? Ну, конець, поняв? Ну, не зупиниться Путін. Ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Не.